Тут дуже гарний майданчик і тут, і тут дуже подобається. Тут я люблю, люблю гірки літати люблю.
Все, молодець. Так, підкажеш, я люблю зірки з'їжджати. Так, любульки.
Дуже гарний майданчик, ми тут часто граємося.
Молодіжне об'єднання «Файне місто» спільно з благодійним фондом «Майбутнє сиріт» організовує акцію «Щасливе дитинство» – збір коштів для встановлення ігрового майданчику на території дитячого будинку «Малятко».
Я хотіла звернутися від імені Тернопільського обласного спеціалізованого будинку дитини «Малятко» до людей, які в такий важкий час можуть допомогти нам з дообладнанням майданчиків ігрових для дітей, які в нас виховуються. Справа в тому, що спонсори почали нам, зробили деякий, деякий об'єм, об'єм робіт на майданчиках, але ми не можемо в даний час закупити для нього обладнання, яке включає в себе новітні якісь новітні гірки, новітні, новітні гойдалки, пісочниці, тому що все, що в нас є, що стоїть за моєю спиною, видно, це все вже пройшло випробування вітром, дощем, це дерев'яні споруди. Мало того, вони вже не, не такі привабливі, не такі сучасні, які зараз потрібні нашим дітям. І тому я звертаюся до всіх небайдужих людей, які можуть нам допомогти, щоб зібрати якусь або, або коштами допомогти, або виготовленні майданчика.
Я хочу качелю, І Іку. Я хочу новий майданчик.
Ігровий майданчик не замінить дітям родинного затишку, але допоможе зрозуміти, що світ не без добрих людей. Тому не будьте байдужими.